Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на уроці української мови. Сьогодні ми будемо вдосконалювати навички ведення діалогу. Відгадай загадки. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі, від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Вовк. Спробуємо побудувати діалог знайомство із лисичкою та вовком. Я буду казати репліки за лисичку та за вовка, а ти свої репліки. Привіт! Я лисичка-сестричка. А як тебе звуть? Моя улюблена страва – курочка. А що ти любиш їсти? Привіт! Я вовк панібрат. У лісі живу. А де ти живеш? Я дорослий вовк, мені 6 років. А скільки років тобі? Ми склали діалог між трьома особами – лисичкою, тобою та вовком. Діалог – це розмова двох або кількох осіб. Далі ми будемо вести діалог між двома особами. Попрацюємо в зошиті. Запиши дату, класна робота, абзац, каліграфічно запиши поєднання букв. На наступному рядочку запиши слова: лисиця, лисеня, вовк, вовченя. На третьому рядочку речення: лисичка-сестричка і вовк панібрат.
Пам'ятай, діалог – це розмова двох осіб. Діалог складається з реплік. Репліка – це короткий вислів, звернений до співрозмовника. Пам'ятай, як правильно оформити діалог на письмі. Репліка кожного учасника діалогу пишеться з нового рядка з великої літери. Перед словами кожного співрозмовника ставиться горизонтальна риска – тире. Знайомимось з діалогом коротке речення. Петрику, склади одне речення. Собака голосно гавкає, а коротше – гав. Діалог складається з реплік. Кожна репліка пишеться з нового рядка з великої літери. Петрику, склади одне речення. Кому належить ця репліка? Учителю. Собака голосно гавкає, а ця репліка належить учневі. Учитель запитує, а коротше? А учень відповідає – гав. Оформи діалог, дотримуючись правил написання. Запиши в зошиті заголовок «Хворий зуб». Знайомимось з учасниками діалогу. Учитель, учень. Учитель запитує, чому ти не був учора в школі? Запиши першу репліку в зошит. Учень відповідає. Болів зуб. Запиши репліку учня в зошит. Наступна репліка належить учителю. А сьогодні не болить? Запиши репліку в зошит. Учень відповідає. Не знаю, він лишився у стоматолога. Запиши репліку учня у зошит. А тепер перевір, чи правильно ти оформив діалог, дотримуючись правил написання.
Сподіваюсь, у тебе так? Попрацюємо з наступним діалогом. Пригадай казку «Лисичка-сестричка і вовк-панібрат». Треба побудувати діалог, добираючи можливі відповіді і записати цей діалог у зошит. Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Запиши заголовок у зошит. Діалог складається із реплік. Перша репліка. Здорова була, лисичко-сестричко. Кому належить ця репліка? Вірно, вовку. Запиши репліку в зошит. Що, на твою думку, має відповісти лисичка на цю репліку? Здоров, вовчику, братику. Запиши репліку в зошит. Вовк далі питає у лисички: а що це ти робиш, лисичко-сестричко? Запиши. Подивіться на малюнок. Що має відповісти лисичка? Рибку їм. Запиши. Далі вовк просить: дай же і мені. Запиши в зошит. А лисичка що на це відповість? Піди собі налови. Запиши. Вовк. Та як же я наловлю, коли не вмію? Як ти думаєш, що відповість лисичка? Ну, як знаєш, а я не дам ні кісточки. Репліка вовка. Та хоч навчи, як наловити.
І далі лисичка вчить вовка, як ловити рибу. Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку, потихеньку води та й приказуй: ловися, рибко, велика й маленька, то вона й наловиться. Запиши репліку лисички в зошит. І остання репліка вовка: ну, спасибі за науку, каже вовк. А тепер перевір, чи правильно записаний діалог. Спробуємо скласти іще один діалог. Я питаю тебе, що таке діалог? А ти відповідаєш. Із чого складається діалог? Перевір себе. Я вмію складати діалог. Я знаю, з чого складається діалог. Я вмію вести діалог. Я знаю, як правильно оформити діалог на письмі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!